Привіт! Ну що ж, ось нарешті і прийшла посилка із Китаю. Йшла вона місяць, довгенько. За цей час я встиг продати той апарат, для якого ця посилочка була. Це акумулятор. Вони є ось такого типу, такого типу, ось такого типу. Тут знаходиться акумулятор для камери Sony R X сто Mark три. Так, цей фотоапарат у мене був кілька місяців, і поки йшла ця посилочка, я встиг його продати, тому що він мене розчарував. І в основному він мене розчарував через своє фокусування. Для фото ще нічого, а для відео це величезна проблема. І що я хочу сказати про його батарею. Його батарея, якщо брати знову ж таки для фото, вона нормальна і вистачає однієї батареї в середньому. Вона не замала, вона не завелика, вона в середньому така сама, як і в інших фотоапаратах цього класу. Однак, якщо ви хочете робити відео, то однієї батареї вам точно буде замало, тому що одна батарея, якщо береться відео, а ще й воно якісне, тане буквально як лід при тридцяти градусах тепла. Моментально. Тому я вирішив, поки в мене була ще та камера, а я її взяв про... вона в мене була всього-навсього один тиждень, і я вирішив, потрібна батарея. І батарея, причому, незвичайна. Однак, поки ця посилочка йшла, мене розчарував у відеозйомці той фотоапарат R X сто Mark три, і в результаті я його продав. Верніше, мені вдалося його продати до тих, до того, як прийшла ось ця посилочка з цим, е, з цією батареєю. Значить, що це за батарея? Це батарея доволі специфічна, і не кожен її купує. Чомусь купують в основному батареї такі, які призначені для неї. Якщо брати оригінальну батарею, е, Sony R X сто Mark три, вона йде в Mark два, Mark три, Mark чотири, Mark п'ять, то ті батареї оригінальні дуже дорогі, дуже навіть дорогі. Якщо ж брати аналог китайський, він в основному неякісний. Якщо і буде е, приблизний час такий самий, як у е, оригінальної батареї, все одно така батарея протримується недовго і вже приблизно через півроку вона здає свої позиції, і тому я рахую, що такі батареї невигідно купувати. Тому я вибрав саме ось таку батарею. Це Батарея-пустишка. Ось так вона виглядає. Вона складається з двох частин. Перша частина — це, власне, батарея пуста. Це муляж тієї батареї, яка має вставлятися в камеру. Вона має ті самі контакти, однак тут всередині йде плата просто і з неї виходить ось такий провід. До речі, хто не знав, а в основному це ніхто не знає, я так зрозумів, дивлячись в інтернеті. Е, якщо вставляєте батарею пустишку на камерах, зокрема Sony R X сто Mark три, чотири, п'ять, у кришці є маленький, е, маленький отвір для того, щоб можна було проселяти ось цей дріт. І чомусь ніхто про цей отвір не бачить чи не, чи не знає. Хоча я сам теж його побачив чисто випадково. І в основному, коли показували тести з цією пустишкою, то було так, що е, казали, от одна проблема, що не можна закрити, е, закрити дверцю. Спішу вас обрадувати, такий отвір там є, просто треба придивитись. Так що придивіться, якщо я зараз знайду це фото, де буде е, цей отвір видно, я його сюди в це відео обов'язково е, поставлю, щоб всі бачили, що такий отвір є. Якщо береться пустишка, вона вставляється і е, потрібно через цей отвір просто пропустити ось цей кабель. І далі йде відповідна частина, яка з'єднується з батареєю пустишкою. І далі ось роз'єм ю ес бі. Він розрахований на Powerbank. Причому Powerbank має видавати вам напругу п'ять вольт три ампера, не менше. Якщо буде, е, менше видавати Powerbank, ніж три ампера, то фотоапарат просто не вмик-, не буде вмикатись, або якщо буде вмикатись, то, то будуть, е, певні збої, особливо при зйомці відео, тому що відео вимагає багато ресурсів самого фотоапарату. Так от, ось це простий метод, і я рахую, що це самий дешевий і класний метод, тому що під'єднується Powerbank, ви його можете поставити собі в кишеню, можливо в сумку, тому що провід доволі довгий, і вести відеоблог. Якщо на штативі, так само Powerbank десь ставите, вставляєте цю батарею і будете, е, знімати, або доки не розрядиться Powerbank, або доки не відключиться сам фотоапарат. А він, я думаю, у вас відключиться десь на протязі від пів години до години, в залежності від того, які, яку якість ви виберете, так як ось ці камери цього класу, не дивлячись на те, що знімається Full ейч ді, чомусь перегріваються. У мене було двадцять хвилин найбільший відрізок зйомок, і при цьому камера була дуже гаряча. Значок ще не вискакував, вона не відключалась, проте вона була, я думаю, на грані. Так що ось така пустишка вирішить проблеми, якщо у вас е, є потреба у батареях на Sony R X сто, Mark три, чотири, п'ять або аналогах, де застосовується така батарея. Дякую, що дивишся мій канал.